І не здам ніхто.
Всім привіт і бачите оце?
Ніхто не здав.
Мені одне усилення і дивіться це.
Я кажу, Я зразу поняла, що
У мене всі усилення. Наконец-то я собрала все усиления.
Ой, добрий день, то село.
Так як пані Олі сказала, що що вона бачила теж в інтернеті, що якась щось там, я не пам'ятаю, коротше, що
Так. Покупаем. І якраз вистачило на Нані.
Я щось там до неї теж, вона каже,
Нані!
Не кричи.
Я забула, як поворот.
Так, може мені змінити? Та ні, хай залишається Нані.
Хто вам каже, хто вам каже,
Я її получаю далі міфічний боєць. Хто тут буде?
Саме елементарне, що тільки може
І Джин, Макс, Байрон чи містер Пі. Дуже сложный вибор, я вам так скажу. Я поки візьму Макса, ну ви напишіть в коментарях.